This is Apollo Control at five hours, eleven minutes into the mission. The S four B slingshot.
Братва, всіх вітаю. Ви на каналі MotoTravel. Сьогодні у нас буде топ п'ять мотоциклів, які є в наявності в магазині, з якими я співпрацюю. Розглянемо якісь цікаві модельки, які я на свій розсуд вважаю актуальними та підійдуть під певні потреби чи певні задачі. Зразу хочу наголосити, що канал активно розвивається і вже скоро буде перекинута, так сказати, планка тисячу підписників. То кому цікава мототема, періодичне Т О та огляди мотоциклів, то прошу, підписочка та приємний коментар <laughs> бажано. Перший, на мою думку, в нашому списку буде Tekken двісті п'ятдесят. Tekken двісті п'ятдесят, оновлена версія, огляд є на каналі. Що можна сказати, що я в топ ставлю цей мотоцикл? Та того, що реклама Текена не знає меж. Люди часто купляють Tekken, він їм подобається, оскільки він виглядає так по-своєму харизматично і виділяється з-поміж інших мотоциклів. Перевагою цього мотоцикла є двісті п'ятдесят кубиків чистих, двигун, чотири клапана на циліндр. Є інформація, що регулювання самих клапанів здійснюється не дуже легко. Хто регулював клапана на Текені, пишіть в коментарях, як воно там є. Двигун має масляне охолодження, а точніше таку систему, яка допомагає оливі не нагріватися до більш високих температур. Це з приємного. Основне, я сказав би, це двигун, що є плюсом цього мотоцикла. Має багажну платформу, яка підійде для закріплення багажу. Хтось писав, що Текені пластиліновий, пластилінова рама, але це все не знаю. Я такий пацик не дрищавий, ну і не якийсь там мега сильний, але я відчуваю вже, що ну, тут метал добротний, закріплять можна багаж навіть, я думаю, максимум до десяти кілограмів і все буде нормально. Як і говорив, є рама, яка йде на хвіст, то можна щось придумати під багажку, там є можливість її організувати. Мотоцикл приємний по посадці. Хочу відмітити, що говорили, що Tekken м'який мотоцикл, що він має м'яку підвіску задню, але хочу зауважити, що Як і говорив, мені не здалося в огляді, що задня підвіска не сильно м'якша, ніж ка пе те, тому майте це на увазі, що все-таки регулювань підвіска немає, наскільки я бачив, і підвіска, ну таке, все-таки більш просто буде приємніше на ґрунтовках і обичному асфальті, але якщо їздить по розбитих дорогах, по херовій місцевості, то його буде відчувати. Не знаю, може я прям... Ні, все-таки ні. Я не помиляюся, це дубова підвіска. Хто не їздив на інших мотоциклах, він може вважати її м'якою, але це не так. Передня підвісочка така. В міру м'яка, жорстка. Одним словом, мотоцикл для села, мотоцикл для гарних доріг і легкого бездоріжжя. В місті також він буде приємний, але хотів би зауважити, що підвіска тут не ендурна, тому що він виглядає як ендуро, але це не так. Якщо заговорив за ендуро, якщо заговорив за ендуро, то найкращим варіантом для любителів поганять по ярам, по лісам, відчуть, що таке мотоцикл, який тяне, з гарною підвіскою, яка гарно приймає всі нерівності, то я вам скажу, це Кові Advance двісті п'ятдесят. Огляд я на нього також робив і хочу зауважити, що з ендуро, на яких я їздив, там сидів, робив огляд, або дивився, це самий, я б сказав би, заряджений мотоцикл, який мені сподобався, оскільки він має чистих двісті п'ятдесят кубиків, чотири клапана на циліндр, і проїхавши на ньому, відчувається, що цей мотоцикл такий дурнуватий, тому що він пре, він тяне от чисто для яра, для лісу, це просто, ну, для бездору, це класний мот. З приємного, як і говорив, гарний двигун. Писали в коментарях, що є жалоби, так сказати, скарги на блядство. Єбать, він важкий. Скарги на двигун, що там що-то він не такий ресурсний, але більшість людей писали, що там нормально все. Це стосовно якості самого виробника. Був коментар Кові чи Ліфан ка пе ікс, то я скажу, що Кові не відстає від Ліфана, і цей мотоцикл зарекомендував себе. Але якщо є якісь думки або якісь проблеми в цьому мотоциклі з двигуном, пишіть в коментарях. За підвіску, як я говорив, має регулювання, задня підвіска, вона м'якенька, просто хочеться взяти і поїхати кудись по розбитій дорогі, просто щоб проїхати і відчути, наскільки це м'яко, що ти летиш і тобі приємно їхати. Так само і передня підвіска. Он, є регулювання на ній. Однією рукою.
Та ви що, це мотоцикл для бездору. Це кажуть, тільки цей такий попався.
От мені, якщо ото не пошло воно в руку, я вже від нього откажусь, тому що, блін, ну,
<laughs> Може й таке, може.
як є судьба буде. А у вас простих оце немає електровеликів? Ні.
Отакий відгук за Tekken двісті п'ятдесят. п'ятсот двадцята цепка, яка внушає довіру та якість. Та гарний дизайн, оскільки цей ендурік виглядає досить, я б сказав би, по-молодіжному, тобто він такий більш сучасний на фоні своїх конкурентів. Далі в нас Shineray Intruder двісті. Отакий апарат, класний мотоцикл. Класний він того, що якщо ви не хочете ендуро, який дуже м'який і чисто для ярів, тобто там один номер може сісти, і більш ви, ну, нічого з нього не вижмете, крім цього. То, опа, Shineray Intruder! Мотоцикл, який підійде під інші задачі. Я б його назвав універсальним, оскільки він має досить непогану збірку. Провіривши цей мот по люфтах, як я люблю, там по якості металу, пластика, там, я можу з впевненістю сказати, що цей мотоцикл зроблений просто добротно. Кнопки. Господи, це просто якісна збірка. Я думав, що Shineray це просто типу Спарка, е, Мустанга або там, не знаю, Вайпера, оцих дешевих іменно мотоциклів, що дуже бюджетні. Ні. Це відчувається, що це щось таке, що може себе зарекомендувати. За нього люди писали тільки приємні відгуки. Чим може, так сказати, похвалитися цей мотоцикл? Підвіска зразу. Поки сижу. Саме максимальне положення, але воно вже таке трошечки м'якіше, як у мене ка пе те, але там можна зробити ще м'якше. Задня підвіска має регулювання, передня досить м'якенька, я провіряв. Вона просто плавна, це мотоцикл чисто для села, для поганих доріг, там на рибалку, може в якісь мотопокатухи там між областями по селах. Там оце мотоцикл просто бомбезний. Чого? То що ви ще садите другий номер, є ножки, точніше така платформа, як на Баджаджі Пульсарі. Пам'ятаєте, пам'ятаєте, ми бачили, що є така е, платформа. Це по-своєму як захист, щоб не зажував ваш одяг там туди, або ще якусь лямку, там, не знаю, з чогось, там, з портфеля або сумки якоїсь. І є як основою багажної системи, що можна хомутами, резинками постягувати багаж. Це ж тільки в плюс, не кожен мотоцикл має таку можливість. Все прийдеться варити, переварювати, мудрувати.
Двигун має двісті, майже двісті кубічних сантиметрів чистих, сто дев'яносто сім. Кік є з цього мотоцикла, <clears throat> і його можна буде навіть в польових умовах, там сяде акумулятор, ви зможете доїхати додому. Люфтів, як і говорив, пам'ятаєте за Баджадж? Ну не знаю, опять не хона ганяє на цей мотоцикл, не хочу, але воно там було. Можливо, якось там підкручується хомутом, он дивлюсь, там є якась тяжка, але тут нема такого чітко. Хоч задні гальма вже барабани мають, ну коротше, мотоцикл за свої гроші має дуже гарні показники, і це чисто універсальне, між, я б сказав би, Текіном, он який стоїть, і, може це грубо сказано, але ендуріком, оскільки підвіска тут досить непогана, м'якенька. За невеликі гроші досить непоганий варіант. Пластик. Да, він такий еластичний, але в ньому відчувається якась міцність, що з ньому є. Ну от просто я за цей мотоцикл, він збитий, такий колір хакі. От збитий, от він не трясеться, не шатається, не скрипить. Блін. Якби в мене були гроші, я б розглядав мотоцикл, типу, як ото, знаєте, кажуть, є там якийсь, наприклад, там ендуро, типу ка те ема, точніше тур ендуро, ка те ема, от, може, якісь інші виробники, ну, туристична модифікація, вона мені подобається. І от люди хочуть, щоб не кататися на ньому там на короткій дистанції, по лісам, по ярам в ліс, от другий мотоцикл, то я вибрав би не боксер, не якусь там альфа, а от інтрудера. Це просто якийсь, ну, не знаю, такий він. Ну, створений для бездора, для лісу, коротше. Якось так, ідемо далі. Четвертим в наш список входить це Bajaj Pulsar. Я не міг не включити сюди Bajaj, оскільки цей мотоцикл мені сподобався. Я там говорив за боксера, за інші модельки. Жалко, що нема Домінара, це взагалі, ну, окремий був би гарний огляд. Але є Пульсар. Є Пульсар і є за нього що сказати. Мотоцикл то має, як не крути, підписники писали, якісну збірку. Хоча були негативні коментарі, що переходили з індуса цього на китаєць, на китайця типу Текіна, Ліфана Капешки, або новеньких есерів. І не жаліли люди, але були хвальні коментарі за цей мотоцикл. І я коротко відмічу, що має перевагу. Перевагу має двигун, який має майже сто вісімдесят кубічних сантиметрів. Підписники писали, що після обкатки він їде жвавіше. Того на це не треба робити акцент, як і говорив, що він там Слабіше двохсоточки. Кінські сили тут на рівні двохсоткубових двигунів двохклапаних. З приємного це підвіска. Цей мотоцикл реально підійде для села, для поганих доріг. І це не на шутку сказано, того що так воно і є. Вона м'якенька. Боксер дубовіший, ка пе те мій дубовіший. Навіть Текін дубовіший, це правда. Текін він дубовіший. По задній підвісці. Передок, ну передок такий в міру тугенький. Хотілося б трішечки м'якше. Так, як і говорив, мотоцикл має підсвітку в органах керування. Але він не має показчика передач, що я вважаю просто смішним. Як не включить показчик передач такий мотоцикл? Як? Ну от ну, забув, ти йдеш на які передачі. Бува таке, бува. Все. Нема цього. Тобто ви не глянете, яка у вас передача. Приходиться весь час запоминати. Якісь там має дуги, на які можна закріпити допи. Ну, коротше, як і говорив, універсальний мотоцикл, який має досить непогану збірку і, як пишуть підписники, ходовий двигун. Ресурсний. Ну і останнє, що хотів би сказати, це в наш список війде чисто мотоцикл для міста. Lifan ес ер двісті двадцять. Я тут його не бачу, і ви тут його теж не бачите. Тому що його тут нема. Це сучасний, сучасна моделька, актуальна, яку просто забирають як пирожки на базарі. Lifan ес ер. Але я його включив в цей список, оскільки це, як на мене, ідеальний мотоцикл для міста. Чого саме для міста? Та того, що це naked. Він роздітий, він не має ніяких заводських опцій, типу багажки, як у Текіна вон ззаді, типу як на моєму кофрі. Оцього всього він не має. Це чисто мотоцикл для міста. Підвіска в нього також більш дорожня, тобто для асфальту, ні про які ями там мова не йде. Мотоцикл шустрий, мотоцикл динамічний, має цей двигун новий ен ер еф, який зарекомендував себе як один із самих шустрих серед чотирьох клапанів, які зараз є в наявності в магазині. З позитивно відмітив, що на фоні інших конкурентів ес ер двісті двадцять має той самий двигун, як і ка пе те чотири ве, але він коштує дешевше, оскільки він має менше всього, чим Капітоха. Як і говорив, на мою думку, це самий актуальний мод активних покатух з друзями по місту, між областями прокатнутися, там якусь, може, таку Міні-дальняк або покатуху. Тобто, от, на мене, як на мене, якіснішого, шустрішого і бюджетного на фоні конкурентів, щоб отримати такі показники, ну ви не знайдете нічого. Lifan S R двісті двадцять — це просто люди цей мотоцикл щось обожнюють. Просто він от реально популярний і має місце бути. Отак ми сьогодні розглянули такі моменти. Так, хотілося щось би нове подивитися, щось таке, що ще я не бачив, нові огляди, але на даний момент маємо поки що те, що маємо. Так що пишіть, задавайте питання. Мототематика — це така тема, яка не має кінця і завершення. Завжди є якісь питання, як на форумах, які актуальні для багатьох людей. Тому пишіть, задавайте.